Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми разом з вами будемо тестувати комплект ксенона від компанії AMIO. Незважаючи на те, що багато хто вже списав ксенон з рахунків, насправді на сьогоднішній день ксенонове світло продовжує бути актуальним для певних випадків. І наше нещодавне відео, в якому ми тестували ксенон від компанії Brevia, в принципі, це доводить. Даний комплект ксенона за зовнішніми параметрами нічим не відрізняється від переважної більшості інших комплектів ксенона, тому головною їх відмінністю будуть саме робочі характеристики, які ми протестуємо в даному відео. Але все ж таки декілька слів про конструкцію і будову тут варто сказати. В першу чергу варто сказати про блоки розжарювання. Вони тут мають трішки нестандартну форму, нестандартну конструкцію і покращену систему охолодження. В другу чергу варто зауважити на ось цих роз'ємах. Існує два типи роз'ємів для ксенона, вони називаються умовно CAT і US. Одні з них більш популярні, а інші, як ось даний випадок, менш розповсюджені і менш популярні. Давним-давно компанія MLux, яка виробляла комплекти ксенона, також використовувала ось такі роз'єми. Вони нічим не гірші і не кращі, ніж роз'єми іншого зразка, але зустрічаються в продажі набагато рідше. Відповідно, коли виникає питання придбання нових блоків розжарювання або нових ламп, потрібно буде шукати саме блоки і лампи з такими роз'ємами. І ось тут я радив би звернути увагу на такий момент, бо ось таких ламп і таких блоків в продажі зазвичай набагато менше і їх вибір також менше. Всі інші моменти тут стандартні, добре відомі і зрозумілі, тому не будемо витрачати час на обговорення зрозумілого конструктиву, а краще перейдемо до тестування. Отже, при напрузі 13,6 вольт на старті даний комплект споживає 3,6 А. Потужність складає 49 Вт, світловий поток 1631 люмен, ефективність 33 люменоват, колірна температура 6182 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм у нас падає до 3,1 А, потужність до 42 Вт, але світловий поток виростає до 3170 люмен. В принципі, ксенон цим і відрізняється від LED-ламп. У ксенона навпаки через 5 хвилин збільшується яскравість і зменшується кольорна температура. А у LED-ламп навпаки яскравість зменшується, а кольорна температура збільшується. Відповідно, якщо в нас вдвічі зріс світловий поток, то збільшилась і ефективність, яка тепер складає 75,2 люменоват.
Колірна температура 4009 Кельвін. Відповідно, параметри світлового потоку у даних ламп, можна сказати, стандартні для ксенона такої потужності. А от колірна температура виявилась навіть на 300 кельвінів менше заявленої, склала 4000 кельвін. Тому, якщо ви шукаєте максимально жовтий комплект ксенона, це може стати для вас чудовим вибором. Ну а ми далі встановимо дані лампи в лінзовану фару і подивимось, як вони світять. До якості світла особливих зауважень не виникає, тому що ми працюємо з лінзою. Я не втомлюсь говорити про те, що лінзована оптика, вона все ж таки має свої переваги, які в першу чергу стосуються якості світла і геометрії світлотіньової межі. Ми можемо з недоліків хіба що побачити оптичні аберації вздовж лінії термінатора від такого блакитного до навіть помаранчевого кольору. Ці аберації є нормою для лінзованої оптики, якщо ми працюємо на ближній дистанції. Тобто, якщо взяти будь-які лінзи, білед лінзи або там лінзи з ксеноном, дуже часто при ближній дистанції ми будемо бачити ось такий ефект, який зникає при збільшенні дистанції. Ну, ми працюємо в якихось обмежених умовах, тому даний ефект бачимо. Але він не є дефектом і не може свідчити там про те, що ксенон неякісний або ще щось там, фара чи лінза також не відповідають нормам. Навпаки, ми бачимо чітку лінію термінатора, рівномірно залиту світлом світлову пляму і, в принципі, якість світла непогана. Стосовно яскравості, візуально оцінити цей параметр досить важко, ми вже переконались в цьому по багатьом нашим минулим тестам. І тому, щоб зрозуміти, наскільки яскраво даний ксенон світить в цій оптиці, ми проведемо контрольні заміри. Освітленість в контрольній точці 1 складає 960 люкс, точка 2 570 люкс, точка 3 770 люкс, точка 4 550 люкс, точка 5 водій зустрічного авто 26 люкс і точка 6 підсвітка узбіччя 192 люкс. На 30 см вище лінії термінатора в нас світло повністю відсутнє. Тут показники знаходяться в межах від 15 до 20 люкс. Відсутність засліплюючого фактору за традицією ми можемо продемонструвати і наступним чином. Коли я стою напроти фари на дистанції 4 метри, і ми наочно бачимо, як лінія термінатора посередині мого тулуба ділить нашу зону на дві частини. Нижня частина нижче лінії термінатора освітлена, верхня знаходиться в тіні. Я стою чітко навпроти фари, спокійно на неї дивлюсь, не напружуючи очі. Відповідно, ми говоримо про те, що дані фари нікого не сліплять.
Ну що ж, давайте для початку порівняємо наш комплект ксенона з галогенкою Osram, яку ми раніше тестували в даній фарі. І тут побачимо, що все ж таки ксенончик працює цікавіше, ніж галогенка. В контрольній точці 1 на дальній дистанції в нас різниця в освітленості незначна, приблизно 200 люкс. А ось по іншим контрольним точкам ми бачимо, що ксенон світить вдвічі або навіть втричі яскравіше. Відповідно, ксенон забезпечує рівномірно насичену світлом світлову пляму і добре освітлює як ближню, так і дальню дистанцію. Галогенки в нас найкраще працюють саме на дальній дистанції. Що стосується підсвітки узбіччя, то тут, в принципі, як не дивно, галогенки освітлюють пішоходів і дорожні знаки краще. І контрольна точка 5 – це водій зустрічного авто. Тут різниця, в принципі, на користь галогенок, але різниця складає 15 люкс. Просто спробуйте собі навіть в голові уявити, що таке 15 люкс і яку яскравість має джерело світла при таких показниках. Тобто, я думаю, неможливо буде відрізнити 11, 15 і навіть 100 люкс і 10 люкс. Це незначні показники, і тут різниця хоч в два рази, але вона ні на що не впливає. Тепер давайте подивимось на, наприклад, LED-лампи, які ми тестували також в даній фарі. Тут є декілька цікавих варіантів. Наприклад, є лампи Philips Ultinon Pro 3022 і лампи M-Lux Silver з кольорною температурою 4300 Кельвін. Як ми бачимо, в принципі, лампи від Philips, можливо, десь трішечки програють ксенону від AMIO або мають схожі характеристики. Тут в контрольній точці 3 є деякі зауваження, а так загалом плюс-мінус у нас світло однакове. А от якщо ми подивимось на лампи від M-Lux, то тут вже в контрольній точці 1 M-Lux працюють трішечки краще, і краще вони також працюють на ближній дистанції в контрольній точці 4. Тому, в принципі, можна говорити про те, що M-Luxівські LED-лампи з кольорною температурою 4137 Кельвін можуть бути навіть цікавіші за даний комплект ксенона. Окрім цього, в нас є ще більш яскраві LED-лампи, такі як Міші. Тут ми бачимо взагалі більш високі характеристики і ще кращу освітленість. І найкращий варіант в нас продемонстрували лампи від ALED, які розроблені спеціально для лінзи. Також давайте порівняємо ксенон AMIO з ксеноном Brevia, який я вже згадував, який ми тестували раніше. Тут при нібито схожих характеристиках, ну, наприклад, в нас у Бревії світловий поток 3186 люмен, в той час як у AMIO 3170 люмен, все ж таки ми бачимо, що ксенон від Brevia в даній фарі працює трішечки краще і краще освітлює дорогу. Відповідно, якщо у вас лінзована оптика на середньостатистичному автомобілі не преміального сегменту і ви хочете покращити світло, то встановлення саме ось такого комплекту ксенону дасть вам більш якісне і, можливо, трішечки яскравіше світло. Тобто ми будемо трішки краще освітлювати дальню дистанцію і набагато краще будемо світити ближню дистанцію, також ліворуч і праворуч від автомобіля. Тобто в порівнянні з галогенками отримаємо інший характер світла, і світло стане якіснішим. При цьому особливої прибавки в яскравості ми все ж таки не отримаємо. Якщо ми почнемо рухатись далі і забажаємо ще й збільшити яскравість, тоді в нас наступний варіант – це комплект ксенону від Brevia, який ми, як бачимо, світить яскравіше, або ми можемо заплатити там більше грошей і взяти якісь топові LED-лампи від серйозних виробників, котрі, як ми побачили, можуть забезпечити нам освітленість в даній фарі вдвічі більшу, ніж даний комплект ксенона. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!